Друзі, всім вітання! Сьогодні хочу показати розпаковочку нашого нового помічника на кухні. Це у нас мультипіч House Mac, яка в роботі ще не знаємо. Будемо щось готувати, обов'язково покажемо. Йде вона об'ємом на п'ять і сім літрів, що дуже немаленька, в нас родина величенька. Ось така чаша з ручкою зручною, така досить важкенька. Без всіляких викаблеників всередині, що буде, я думаю, легко мити, митися, там побачимо. Так, всередину вставляється ось така решіточка. Е, прикольно те, що ось по краям такі з чотирьох сторін, такі пластма... не пластмасові, а силіконового матеріалу, щоб вона не теліпалася, ця решітка. Ось так вставляється. Так, опа. Тут можна, до речі, висоту регулювати, яка вам там потрібна. Всередині такий вигляд має. Сенсорна панель керування. Ну, зараз покажу вам, яка вона в роботі. А, до речі, написано в описі, що вісім програм йде. Де тут воно з цієї сторони? Так, вісім програм для готування. Ну, і, як завжди, в комплекті. Де вона тут? Інструкція. Ось інструкція мультипечі. На українській мові все. Так, це ж це, мабуть, панелька. А, десь ось, ось ця сторіночка. Отут прикольно, дивіться, ось ці всі назви програм, які є. І опис табличка, де яка програма, на якій температурі працює. А, трішки засвітлює. На якій температурі працює, час приготування, розмішування, чи треба, чи не треба. Ну, бачите, в основному перших трьох так наполовину треба розмор... розмішувати. А ні, заморожені курочки. Ну, в общем, почитати треба, кому буде цікаво. Так, ну і тут опис кожної програмки. Зараз покажемо саму панель керування, яка ж вона. І, друзі, завдяки тому, що ось ці крайки прорезинені, тут ще, так, знаєте, треба однією рукою незручно. Завдяки тому, що ці крайки прорезинені, можна виставляти висоту. Хочете, наприклад, ось так. Бачите, в самому верху. Можна нижче опустити. Воно там не гойдається, ото не теліпається. Ну, тобто, залежить від того, що ви будете готувати. Ну, поки що мені подобається. Красиве. А як на практиці будемо використовувати, щось готувати, то я зніму обов'язково відео. Це все легенько, просто одною рукою незручно закладати, воно клац і гарно закривається. Ну, якось так. При ввімкненні в мережу загорається ось такий значок. Вкл-викл. З'являється панелька робоча. Зверху, як ви бачите, оці вісім програмок, картопля, овочі і так далі. Самі бачите по малюнках і так зрозуміло. Далі температура. Хоп-хоп-хоп-хоп. Взагалі класно. Час приготування.
А це в нас... Ага. Коли натискаємо на оцю кнопочку, на оцю кнопочку, то у нас двигається вибір програмки. Бо я тикать пробувала, це не нажимається. Ось так от. Ну і далі ж зрозуміло, що ось ця кнопочка для працювання. Ух ти, нагрівається дуже швидко. Наклацала, температура йде одразу. Ну, гратися не будемо, щоб не спалити задарма. Тому до нових зустрічей. Ага. Ще й отак. Всім дякую за увагу, всім до побачення. Зараз будемо випробовувати нашу аеропіч. Хочу замаринувати швидесенько ось такі ляшечки курячі. Буду використовувати для цього все, що під рукою. Це соус теріякі, олійка, приправи, які були. На жаль, саме для курочки закінчилися. Цукор, сіль і майонезу трішки додамо. Аня, майонез давай. І трошки майонезу. Сипемо в довільній формі, тому що кожен любить по-своєму, хто більше солі, хто більше там чогось іще. Роблю це в пакетику, для того, щоб не замазувати лишній посуд. Переколошматимо все добре, ставляємо маринуватися і далі у нашу нову обновочку-помічницю. Результат будемо показувати поетапно. Ось сюди все подобавляли. Зазвичай є, звісно, приправка для курятини. І ще сипемо гірчиці, медку трішки. Ну, маємо те, що маємо. Зараз це все гарненько його перетрусю і нехай собі стоїть, набирається смаком. Так, все, залишаємо на декілька, я думаю, на годинку досить буде, нехай воно постоє. Висипаємо пакетик в смітничок і далі чекаємо. Поклали наші гомілочки сюди. Так, написано в інструкції. Так, обираємо нашу курочку. Е, так, написано температура сто вісімдесят градусів, воно саме виставляє двадцять хвилин. Ну, ми додамо трішки. Поставимо тридцять хвилин. І все, чекаємо на результат. Так, пройшло у нас три хвилинки. Я так пробую рукою, то ніде нічого не гаряче. Ну, сам корпус цього пристрою. Тобто, не дай Бог, дитина доторкнеться. Ну, звичайно, не ставити так не треба, щоб вона на небезпечному місці стояло. Ну, мається на увазі, що не обпечетесь. І можна поруч ставити, ну, таких поверхонь, що не розплавиться.
Так, залишилось, залишилось у нас шість хвилин. Зараз подивимось, що там наші ляшечки. Так. А ну-ка, зараз ми. Ух ти, йо-моє. Такі смугляві. Ну, це таке більше на відео, вони наче чорні такі. А так насправді вони досить рум'яненькі. Викладемо зараз на тарілочку, і то буде видніше. Вмкнули спалах. Ось такий вигляд мають окорочки. Рум'яненькі, гарненько обсмажені. Ну, ще раз повторюсь, вони наяву не такі прям чорні, як на відео. І ось така штука всередині цієї чаші. Зараз витягну, подивлюсь, як воно буде митися. Там жирок на дні. Тому, друзі, не знаю, поки що подобається. Будемо далі щось новеньке готувати, обов'язково вам також покажу. Дістали ось на дну, на дні юшечка така. Зараз ми зілємо. Поросятка у нас є. Хочу сказати, це те, що смак у них не такий, як в духовці. Більше схоже, як ото на костру. На вогнищі жарите. Більш таке до шашличка схоже. Смак, смак. В общем, взяла я одразу його помила, думаю, щоб воно не присохло. Вимилося дуже легко, скажу я вам. Ось як новенька, з тих даже зазорчиків без проблем. Ну і тут всередині ще мокре. Знаєте, хочу спробувати наступного разу. Отак от поставлю оцю решітку. Ой, такого. Ну, коротше говоря, поставлю решітку і ось сюди во зверху застелю пергаментну бумагу. Коли буду жарити щось, почитаю, може можна, чи так, чи не можна, відгуки. Я думаю, там тен стоїть. Зараз покажу. Тен, виходить, стоїть не внизу отам, а в верхній частині. То нічого їй не буде, я думаю. Так що, і вона буде чистіша, не буде залипати туди во все. Ні, прикольна штука. І окорочками пробували, вони прям такі, знаєте, м'ягесенькі-м'ягесенькі. Коли розламуєш, зараз виберу даже саме такий більшенький. Вон, бачите, воно прям м'яско відвалюється. Такий м'якенький. М-м, дуже добрий. Так що, ребята, класна річ.